В рамках всеукраїнської акції «Писанкове дерево перемоги» на базі Центру дитячої та юнацької творчості був проведений майстер-клас з виготовлення писанок для вчителів трудового навчання та образотворчого мистецтва закладів освіти Подільської громади. Керівник гуртка ЦДЮТ Майя Шейх Мухамед ознайомила вчителів з технікою розпису за допомогою барвників, писачку та воску. Завдання учасників полягало у творенні писанок в орнаментальних мотивах і кольорах нашого регіону. В подальшому найкращі роботи вчителів будуть відправлені на обласний конкурс, зазначила директор ЦДЮТ Тетяна Ткач.
Сьогодні в Центрі дитячої та юнацької творчості ми даємо майстер-клас для вчителів загальноосвітніх шкіл для участі в обласному конкурсі на кращу писанку. Краща писанка должна бути розмальована стандартним образом і обов'язково должен існувати на писанках малюнок одеського нашого регіону. Потім ми після майстер-класу вчителі проведуть конкурс в школах, де будуть зроблені такі ж дерева, і всі писанки, які будуть виготовлені в школі, буде виготовлено дерево, на якому будуть висіти всі писанки, які прийняли участь в нашому конкурсі. Кращі роботи з кожної школи, по три роботи, будуть направлені до Центру дитячої юнацької творчості, де ми відбираємо кращі роботи для участі в обласному етапі.
У дружній атмосфері, допомагаючи один одному, вчителі навчилися творити писанки. Найцікавішим для них виявився процес знімання воску з яєць, адже під такою оболонкою приховувались усі фантазії. Тож із завданням учасниці заходу впорались на всі 100. Ксенія Соболевська, Ілля Баюль, телеканал КЕТ.